Всім доброго дня. У нас нове надходження в продажі. Це Chevrolet Captiva 2.2 дизель, 2012 рік, 135 кВт з автоматичною коробкою передач. Вона йде семимісна. Автомобіль повністю не фарбований, з оригінальним пробігом 163 тисячі. Є повна сервісна історія. Також надаємо VIN-код для перевірки. Це автомобіль мого знайомого. Автомобіль я приганяв саме особисто для нього. Склались такі обставини, що мій знайомий виїхав за кордон, попросив продати цей автомобіль. Машина дійсно в хорошому стані, вчасно обслуговувалася, замінювалися масла, фільтра. Автомобіль повністю обслужений. Дуже хороший кліренс в автомобіля. Подивіться, який хороший кліренс автомобіля, повний привід працює, нічого не шумить, не гуде. Так само по ходовій частині нічого не стукає, не грюкає. Мотор працює ідеально. Автомобіль без м'ятин, без сколів, без царапин. Гарний такий колір, білий перламутр. Білий перламутр, колір такий. Непростий білий колір. Є з недоліків під хромом. Чуть тут така ржавчинка, але вона промазана. Все гарно промазали, зробили. Це ще в Швейцарії. Ніхто більше не робив, нічого не красив. Пізніше покажу вам її товщиноміром. Є задні партронічки. Покажу вам з ракурсу по лівій стороні. Автомобіль без сколів, без царапин, без м'ятин. Ось такий гарний стан автомобіля. Хто шукає для себе хороший автомобіль, а саме це Chevrolet Captiva, дзвоніть, запитуйте. Автомобіль чистий, 12 рік. Поможемо переоформити автомобіль. Поїдемо в МРЕО. Без проблем все поможу, зроблю. Тормозна система в гарному стані. Подивіться, який стан тормозної системи. Тормозні бліни в ідеальному стані. Колодки також. Зразу надам вам VIN-код для перевірочки. Фіксуйте собі VIN-код, перевіряйте на офіційних базах Chevrolet по CarVertical. Так. Стоїть гарна лінзована оптика автомобіля. Фари без піскострую, не почухрані, не подерті, без запотівань, протитуманні фари є. Такий гарний хром, решітка Chevrolet. Датчик світла, датчик дощу присутній.
Дах без сколів, без м'ятин, без царапин. Такі чорні рейлінги присутні гарні. Також тормозна система. Тут все в гарному стані, все в новому стані, можна так сказати. Стоїть резина 225/60 R17. Автомобіль дуже м'який. Так, по правій стороні автомобіль без сколів також, без царапин, без м'ятин. Все рівненький. Все хром, все на місці, нічого не облізто, не подерто. По днищу автомобіль як новий. Цей автомобіль я пригнав, ще раз вам нагадаю, зі Швейцарії, викупив приватної особи. Цей автомобіль не з площадки. Так, зараз покажу вам його товщиноміром. Ось такий у нас товщиномір Profiline TG. Автомобіль все в рідній фарбі. 129 оригінал, 106 оригінал, 129 оригінал, 125 оригінал, 111 оригінал, 113 оригінал, 124 оригінал, 119 оригінал, 121 оригінал, 122, 123, 127 оригінал, 132 капот, 134, 149, 126, 122. Все в оригіналі. Водійське ліве крило 121 оригінал, 131 оригінал, 116 оригінал, 125 оригінал, 121 оригінал, 135 оригінал, 111 оригінал, 110 оригінал, 119 оригінал, 118, 114, 106, 121, дах у нас 122, 119, 134, задня частина 136. Все, автомобіль в рідній фарбі. Це зараз рідкість. Знайти автомобіль в рідній фарбі. Так, перейдемось до салону, покажу вам салон автомобіля. Ось така дверна карта водія. Все в гарному стані. Є така підсвіточка. Пластмаса не подерта, не почухрана. 4 стеклопідіймача, регулювання дзеркалами, складання, блокіровка, все присутньо. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав.
Так, тут по болтиках також ніхто нічого не крутив, не знімав. Сидіння водія просто в гарному стані, ніде не просівши, не прокурене. Автомобілем їздять кожний день. Можливо, потрібна якась мінімальна хімчистка. Є такі зимові коврики, ковролін знизу чистесенький. Регулювання дзеркалами, умивач фар. Так. Присутній двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, екорежим, прикурювач, можна собі поставити телефон. Тут також регулювання мультирулем, собі додавання музики, переключання. Подивіться на стан руля, руль не шився, не красився. Все в гарному стані. Регулювання світлом, перемикання світлом. Тут також такі ліпісточки. Так, тут є такий карманчик, щось собі положити, дзеркало. Перейдемося до задньої частини. Ліва задня дверна карта також в гарному стані. По прийомах нічого ніде не вибито, не почухрано, не подерто. Так. Заднє сидіння також в гарному стані. Є такий підлокотник. Можна собі поставити якісь напої. Також резинові коврики присутні. Такі карманчики зі сіточкою, що собі можна положити. Такий вид спереді автомобіля. Присутні два ключі також, забув сказати вам. Стеля автомобіля просто в гарному стані, ніде нічого не прокурено. За автомобілем в Швейцарії дивляться. Дивилися. Тут також ніхто нічого не крутив, не знімав. Так, покажу вам багажний відсік. Так. Присутньо 7 місць. Сидіння складається, розкладається собі можна. Такий стає більший багажник. Пластмаса бокова не почухрана, не подерта. Десь вимазано, потрібно повитирати. Тут також все в гарному стані. Газові опори також не ржаві, ніде нічого. Тут по болтиках ніхто нічого не крутив, також не знімав.
Знизу днище автомобіля просто як нове. Запаски тут не було, я цей автомобіль їм приганяв без запасного колеса. Можливо, хтось хоче докупити, собі докупить. Це нічого страшного немає. Покажу вам праву дверну ще карту. Права дверна карта також в гарному стані. Покажу вам з такого ракурсу заднє сидіння. Шкіра дуже в класному стані, буква шкіра. Тут іде тканина така. Все зроблено дуже гарно. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок. Так. Права пасажирська дверна карта. Також нічого хром не облізтий, нічого не почухрано, все в гарному стані. Також сидіння пасажирське. Трошки вимазано, брудненько. Потрібно помити, попилисосити. Хто буде зацікавлений цим автомобілем, ми зробимо хімчистку, попилисосимо, помиємо, буде гарненький автомобіль підготовлений. Так, зараз я вам його заведу, покажу вам, як працює двигун, як працює коробка. Покажу вам пробіг автомобіля. Так, автомобіль ми заводимо. 163 955 кілометрів. Автомобіль заводиться дуже класно, стоїть хороший акумулятор, ніяких помилок, чеків, нічого немає. Ось такий стильний екранчик. Так, покажу вам, як коробка. Коробка не пинається, нічого. Даємо трошки газку, автомобіль зразу їде. Електричний ручник присутній, тут також якісь карманчики, можна якісь напої поставити. Тут такий підлокотник. Включаємо драйв, автомобіль їде, ніяких пинків, нічого немає. Автомобіль, коробка дуже спрацьовує чітко. Проїдемося трошки. Коробка спрацьовує чітко, нічого не пинається. Так. Покажу вам її ще під капотом. Підкапотний простір.
Так, ось такий у нас моторчик. Мотор ніхто не мив. Ось такий він є. Нічого ніде не ржаво, просто потрібно помити. Ніяких парів, нічого немає. Все в гарному стані. Стоїть хороший акумулятор. Друзі, тож кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі, дзвоніть, запитуйте. Мене звати Ярослав. Я займаюся чесними автомобілями, стараюся купляти автомобілі з малими пробігами. Підписуйтеся на мій YouTube канал, також Viber групу, слідкуйте. Також можлива цього доставка автомобіля по Україні, хто не зможе приїхати до нас. Автомобіль перереєструємо, допоможу з перереєстрацією. Всім дякую за увагу, всім пока, всім до зустрічі. Дзвоніть, запитуйте, готовий відповісти на ваші любі запитання.